Віталій Бутелі Шахів грає проти Єрасил Мейрханов. Казахстан, рейтинг 1952. Е5 чи що? Захист Алехіна. Конем. Давай віддам тобі слона <clears throat> чорнопольну. Угу. Це не віддам. Хоче атакувати пішака d6, да? Да пофіг. Давай. Те був шанс. Тепер у мене чорнопол буде щось робити. Після ходу Е4. Так. Це куди? Угу. Коняку поставим покраще. Кінь 6 шах, типу. Так, то ферзь 4 я можу зіграти. Ну, краще коня поставлю по-людськи. Тепер хочу, мабуть, вдарити. Ти проти, да? Ти проти дзамброти. А4.
Давай, можеш ти сюди своїм кобили. Мат я тобі поставлю. Кінь F3. Слон Е5. Ну, з підтримкою такого сильного коня центрального. З підтримкою пішачків, от наш центр. Наші фігури мають більше шансів на атаку. Тому ти туди йдеш. Тому туди. Угу. Так, ну я можу взяти, взяти. А, так от. Якщо так. Ідея так, так. Як ти будеш захищатись? Можу й слона поки що так поставити. Може так. Ну давай, давай. Хочу вдарити. Ну, або тут, кстати. Плюс буде висіти тут. Угу. Можливо, треба було знищити. Так, якщо так. Правда, без загроз. Якщо так, кстати. А, то давай, може, так спочатку. Кінь шах, h7. Ой, блін, тут же ж тура стоїть. Ну, давай так, повернись можна. По приколу. А там побачимо. Дякую. По Фішеру зіграємо і по Талю. Хочу бах, бах, бах. І потім кінь F3. Хоп! Заблокував тебе. Бак. От тура в тебе вда, ти молодець, пішачком зіграв, туру активізував ще в дебюті. Ну от її закрив конем. Кінь тебе красавчик. Але нема підтримки інших фігур, щоб щось тут за допомогою нього створити. А мій кінь красавець. Після взяття, кстати, да, так шахмат просто. Кстати. Ой. Без різких рухів, я тебе прошу.
Класний хід зробив. Гад такий. А мені що робити тепер? А мені то що робити? Ну, давай посилюсь. Тут, звісно, можу взяти. Тепер тут візьму. Ферзь 6. Цікаво, як він це все знайшов, мені прямо аж дивно. Каймуан.
Та невже? Ну, тіп, звісно. Ну він знайшов захист. Сподіваюсь, ти не з цих? Сподіваюсь, 77 на 84. Так. Ну окей, дебют мене мало цікавить. Ну, треба було все-таки вже йти на це, помінялось, да і все. Десь D6 слабкий пішак. Так скажемо, трансформація переваги. Тут кінь молодець, але десь вдарило, десь пішак. Щось, якусь іншу перевагу міг суперник собі отримати. Так, це я агресивно зіграв, ну окей, він повівся, да й добре. Захопив я центр і пішов щось атакувати. Постійно загрози, загрози, загрози. Блискучий хід. Є. А чо б? Тура F8. Тура 3. Треба було знищити, виявляється, цю туру. Ну окей. Це де? Ми створили собі рухомий центр. Пішаковий, який йде вперед. Мені хотілося <laughs> цю ідею реалізувати з матом, з атакою, а не перейти якісь прохідні пішаки. 100 ходів ще з ним грати. Да, тут він молодець, окей. А я не окей. Ну тут окей. Тут окей, да. Була така можливість віддати коня, він віддав, молодець. Ну і без фігури, звісно. Конечно, це не захищається.